Чи буде після перемоги України над Росією така ситуація, наприклад, як була в Німеччині після Першої світової війни? Тобто, коли Німеччина хотіла отримати перемогу, так, і це призвело в кінці кінців до Другої світової війни?
Ну, я думаю, що в разі розпаду Росії на якісь <clears throat> територіальні утворення такої загрози не буде, тому що імперіалізм Росії базується на її величині. Дитинка народжується, а мамочка їй каже, що ми великі, тому що ми від Калінінграда до Владивостоку. Коли дитинка народжується, і мама каже, ми живемо в невеличкій країні, яка поважає чи мусить поважати інших, імперіалізм з голови вивітрюється. Тому як тільки Росія перестане бути колонією і повернеться до меж Московії, імперіалізму як такого не залишиться. Та й не буде, власне, чим, бо якщо порівнювати <clears throat> і величину, і кількість населення, то це буде середньостатистична країна на цьому просторі і не більше. Відтак загрожувати комусь буде нереалістично. Ну і давайте не забувати, що я думаю, що умовою створення цих нових держав на території теперішньої Росії має бути їхня демілітаризація, вже не кажучи про денуклеаризацію. Тобто це мають бути країни, які не повинні і не зможуть загрожувати нікому своїми збройними силами. Ну, а якщо об'єктивно, то і не зможуть, тому що не буде чим. Отже, я думаю, що в даному випадку такої загрози реваншизму на території пост-Росії не повинно з'явитися.